Привіт, друже, я будівельник, і моя робота – будувати мости. Коли тобі треба потрапити з одного берега на інший, ти не обійдешся без мосту. А чи знаєш ти, які бувають мости? Ні? Тоді я тобі зараз розкажу. Мости бувають металеві підвісні. По них перебираються люди з одного краю річки на другу або по горах, ось як тут. Також мости бувають залізобетонні, по них їздить різний транспорт, і легкі автомобілі, вантажівки, автобуси і тролейбуси також. Також можна зустріти дерев'яні мости. Вони дуже красиві, але й іноді крихкі. Однією з найкрасивіших мостів вважаються скляні мости. По ним можна лише ходити, не можна стрибати, з них відкривається дуже красивий краєвид. В давні часи ми будували також ось такі гарні кам'яні мости, вони дуже міцні. По ним теж їздить різний транспорт, також велосипеди. Є ще розвідні мости. Коли під ними проходить судно, вони розводяться.